Бачите, був зріз у нас тут. Дало два пагона. Один потужний. От. Про що хочу сказати, бо я говорю і ці, скажімо, інші, що от робимо зріз на зовнішню бруньку. Так? От зовнішня брунька, зовнішню бруньку. Отут робимо зріз, так? Що у нас вийшло? Ми зробили зріз минулого року. Отут вийшов слабий, а тут дивіться, які потужні. І ось тільки третій маленький. Тому таке невеличке правило. Якщо ви хочете на зовнішню бруньку, то розраховуйте, що перших три на зовнішню бруньку, ось вона, що перших три, 1, 2, 3 можуть бути самі потужні, або й дві. Тому зовнішню бруньку вибираєте після тої, от зріз, нижчу. В даному випадку, бачите, тут пішли молоді ці, з цього вже толку не буде. Воно товста деревина, нам потрібні отакі о, на яких будуть плодоносити. О, тому зрізаємо зараз по цій деревині. Так само такі рогатки, бачите, тут так само вийшло, бачите? Пішов зріз, пішло один, ну, вже сусід укоротив, і пішов інший товстий. Так і ось тільки маленькі вони пішли. Зараз будемо це поправляти, бачите, так? Тому якщо ви вибираєте зовнішню бруньку, то розраховуйте, що вона буде аж тут. Так? Не ця, а аж десь аж ця. Тобто підуть гілки, а ви на цьому місці. Що ми зараз будемо робити? Ми зараз беремо тако вріжаємо. Ми зараз беремо тако тут, ріжемо, це викидаємо. Воно нам не потрібно. Так само тут такі рогатки. Бачите, от що виходить. Ну, зрізав раз, зрізав два. Віце підуть кущі і віце підуть кущі. І плодоношення не буде. Нам потрібні молоді гілочки. Зараз ми це трошки поправимо, позрізаємо ці всі, скільки можна батоги, і покажу вам, що з цього вийде. Оператор зайнятий, тому буду працювати сам.